Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо до далекого Китаю, щоб познайомитися з гігантською пандою Айлуропода меланолеука, наймилішим і найвідомішим ведмедем у світі. Ця чорно-біла красуня підкорила серця людей по всьому світу. Дізнаймося про неї більше у десяти цікавих фактах.
Гігантську панду легко впізнати за її забарвленням. Чорні вуха, чорні плями навколо очей та біле хутро. Це ніби хтось розфарбував її в стилі пінгвін навпаки. Такий окрас допомагає їй ховатися в засніжених горах та бамбукових лісах.
Доросла панда може вирости до одного цілого восьми десятих метра завдовжки і важити до ста п'ятдесяти кілограмів. Це як м'який диванчик, тільки живий і з лапами.
Панди мешкають у гірських лісах Китаю, у провінціях Сичуань, Шеньсі та Ганьсу. Вони полюбляють прохолодні місця з густими заростями бамбука, це їхній дім і їдальня в одному.
У панди на передніх лапах є шостий палець. Це спеціальна кісточка, яка допомагає їй міцно тримати бамбук. Це як вбудовані щипці для їжі. Панда може з'їсти до тридцяти восьми кілограмів бамбука за день. Її щелепи такі сильні, що вона легко розгризає тверді стебла. Це її головна суперздатність – бути чемпіоном з поїдання бамбука.
Хоча панди – родичі ведмедів, вони майже завжди їдять лише бамбук, стебла, листя та пагони. Іноді вони можуть спробувати комах або маленьких звірят, але це рідкість. Справжні поціновувачі зелені.
Дитинчата панд народжуються зовсім маленькими, всього п'ятнадцять сантиметрів, як олівець. Вони рожеві, сліпі та без хутра, але швидко ростуть, стаючи такими ж пухнастими, як мама.
Чому панда така лінива? Тому що вона цілий день їсть бамбук і думає, навіщо бігати, якщо їжа сама росте поруч.
Гігантська панда може прожити до двадцяти років у дикій природі, а в зоопарках навіть до тридцяти. Вона як лісовий довгожитель, який нікуди не поспішає.
Панди не люблять гучних компаній, вони віддають перевагу самотньому життю. Вони не небезпечні для людей, але краще їх не турбувати. Раптом панда вирішить, що ти хочеш забрати її бамбук.
Мила, пухнаста і трохи лінива. Якщо побачиш її в зоопарку або на картинці, помахай їй лапкою, вона точно зрадіє твоїй увазі.
How to roll.
Well, I'm kind of new at this whole being a panda thing.
Hey, what kind of panda are you? You have a funny neck.
I'm not a panda at all.
What's that?
My hat.
What's that?
My beak.
What's that?
My wing.
What's that?
My dumplings. No more questions. Go away, kid. Uh, here, son. I packed your chopsticks.
Thanks, Dad. What?
What are those for?
These? These are chopsticks. They're for picking up dumplings.
You mean you only eat one at a time? Mm, yum.
I knew I wasn't eating up to my potential.
Дякую, що залишаєшся з нами. Підписуйся, буде багато цікавого. А ще завантаж наш додаток за цим Q R-кодом. Там кожен день нові аудіоказки та безліч тем енциклопедій про все на світі. І унікальна функція, де ти можеш задати будь-які питання і отримати відповідь. А також брати участь в створенні казок і енциклопедій.